Після останнього оновлення історичного максимуму біткоїн впав на дванадцять відсотків. Так, біткоїну давно вже пора коригуватися, проте альткоїни чомусь також пролились за біткоїном аж на тридцять-сорок відсотків. І найцікавіше те, що альти, які в принципі не росли, також досить сильно впали. А найстрашніше є те, що мінімальна перспектива продовження падіння біткоїна – це є діапазон п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, а з теперішніх цін це є ще мінус дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Що буде з іншими криптовалютами під час такого падіння і чи не повториться у нас сценарій березня двадцятого року, коли вся криптовалюта в один момент впала на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Привіт, колеги, це PS trade, і сьогоднішнє відео буде цікаве як людям, які сидять у альткоїнах по самі вуха, так і інвесторам, які сидять в стейблкоїнах і чекають можливості смачно і безпечно зайти в ринок криптовалют, тобто купити. У попередніх наших відео ми досить впевнено і чітко озвучували наш основний сценарій на ринку криптовалют, а точніше по біткоїну. Це падіння біткоїна до діапазону п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, що в свою чергу дасть можливість сформувати таку широку консолідацію п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять тисяч доларів. Це двадцятип'ятивідсотковий діапазон консолідації, у якій біткоін трохи відпочине, назбирає сил для того, щоб продовжувати ріст, і поки це все буде відбуватися, інші криптовалюти зможуть трошки наздогнати його по своїх хвилях росту і таким чином трошки вирівнятися по е, тренду росту. Першу ціль, як ми бачимо на графіку, біткоін вже виконав, і ціна дійшла до діапазону шістдесят чотири тисячі доларів. Проте дуже здивувала реакція саме альткоїнів, які просто без об'ємів почали падати і мають ще досить велику перспективу на продовження такого от зливу. Так, ми щиро чекали корекцію ринку, постійно про це писали і в нашому телеграм-каналі, і на відео, проте ми очікували боротьбу, глибокі відскоки і якусь агресію зі сторони покупців альтів. А так ми просто бачимо поступове, помаленьке зниження ціни на маленьких об'ємах і без ніяких перспектив відкупу. Як грамотно в такій ситуації закупитися, якщо весь час ви сиділи в U S D T і чекали такої можливості? І навпаки, що робити, якщо ви по вуха в крипті сидите і не знаєте, що робити, тому що ваш портфель вже просів на двадцять-тридцять відсотків за декілька останніх днів. В сьогоднішньому відео спробуємо в цьому розібратися. До речі, в нашому телеграм-каналі ми робили опитування, де питалися, чи вірять люди, що до кінця тижня біткоін може впасти на десять відсотків, приблизно в діапазон шістдесят чотири тисячі доларів. І більшість людей проголосувало, що очікують росту. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і не пропускайте важливу інформацію і цікаві опитування.
Посилання буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми зі схеми, яку давали у попередньому нашому навчальному відео, коли розповідали, як глобально розуміти, куди буде рухатися ринок криптовалют і як правильно вибирати зони для покупок і коли треба виходити з позиції, фіксувати прибуток. Отже, пам'ятаю, що ми тоді говорили, що є основних шість ситуацій на ринку, і сьогодні ми поговоримо якраз про першу ситуацію, яка, на жаль, у нас виникла на крипті. Хто не бачив відео, тут ми залишимо посилання на нього, щоб ви ознайомились і використовували вже його самостійно. Перша торгова ситуація з шести – це коли домінування U S D T росте, домінування біткоїна також росте, в такому випадку крипта падає, але біткоін падає слабше, альти прям лиються. Дивимося, чи дійсно у нас така торгова ситуація зараз на ринку. Переходимо на графік домінування U S D T. Перед вами трьохденний графік домінування U S D T, і ви бачите зараз діапазон три і сім — три і дев'ять відсотків по домінуванню U S D T, від якого зараз відскакує показник. Ми говорили про цей діапазон вже дуже давно, напевно, два тижні останні тільки про нього і торочимо, і показували, що він показує нам можливість гарної корекції ринку криптовалют. Тобто дійсно на трьохденному таймфреймі, хоч і не дуже впевнено, проте протягом останніх шести днів домінування U S D T зростає. І перша ціль, де може реально зупинитись домінування U S D T і знову почати падати, це діапазон чотири і сім відсотки. Мова йде про середньостроковий відскок. Е, само собою, з теперішнього діапазону домінування також є шанс, що він, ще раз оновивши локальний максимум, знову е, піде вниз. Проте це більше про короткострокову перспективу, а середньостроково у нас зараз формується певний розворотний паттерн по домінуванню U S D T для глибшої корекції вверх. Тепер перевіряємо домінування біткоїна. Як бачимо, на денному таймфреймі він не так прям активно росте, проте протягом останніх двох днів, коли біткоін падає, все-таки він зростає. Найгірше те, що на більшому таймфреймі, відкриємо, наприклад, трьохденний або тижневий, шанс оновити локальні максимуми і дорости до п'ятдесяти шести відсотків, наприклад, принаймні доторкнутися до цієї відмітки досить високий. А це означає, що і домінування U S D T, і домінування біткоїна разом синхронно ростуть. Далі пересвідчуємося на графіку біткоїна на триденному таймфреймі, що він також, хоч і поступово, але падає. І такий сценарій і така модель дає високу ймовірність того, що якщо на ринку нічого не зміниться і все буде так само продовжувати, альти обваляться приблизно ще на тридцять-п'ятдесят відсотків з теперішніх цін. Проте, що заставляє нас сумніватись у такому е, сценарії, коли альти можуть ще дуже сильно обвалитися? Саме графік домінування біткоїна. Тому що він, по суті, знаходиться ось такій консолідації, яка може легко вистрілити як вверх, так і вниз. І саме ця інтрига найбільше тримається. Тому що навіть якщо біткоін буде падати, але графік домінування біткоїна також буде падати, Деякі альти покажуть навіть хвилі росту. А поки у нас іде ріст домінування біткоїна, впевнено закуповувати альткоїни надзвичайно небезпечно. Повернемося до графіка домінування біткоїна на денному таймфреймі. Тут чітко видно, що шанс вистрілити до е, попередніх локальних максимумів досить високий, а це діапазон п'ятдесят п'ять відсотків. І поки це буде відбуватися, альткоїни себе будуть максимально неприємно почувати і продовжуватимуть активно падати. Тому для того, щоб не закупити криптовалюту на своїх максимумах і не відправитися в прекрасну подорож, яка називається просадка і поганий настрій, потрібно контролювати біткоін в діапазоні п'ятдесят дев'ять тисяч доларів і також слідкувати, чи розвернеться показник домінування біткоїна з діапазону п'ятдесят п'ять відсотків, хоча б на денному таймфреймі. Поки ми не побачимо силу покупців у діапазоні п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, а також велику ймовірність того, що графік домінування біткоїна починає свій розворот приблизно з діапазону п'ятдесят п'ять відсотків, до того часу впевнено і агресивно купувати альткоїни ми не збираємось. Проте, якщо ті два параметри співпадуть, агресія покупки наша особисто максимально зросте. Давайте ще раз відкриємо графік домінування U S D T, тепер вже на тижневому таймфреймі. Як ви бачите, активна і агресивна хвиля падіння домінування U S D T по суті відбувалася без корекції. Єдина корекція, яка була, це консолідація у грудні двадцять третього року. Враховуючи цей факт, ймовірність того, що ми побачимо таку саму агресивну хвилю росту по домінуванню U S D T без фази накопичення нових позицій і перерозподілу сил на ринку, максимально низька. Тому, на нашу думку, буде ще можливість по альткоїнах вийти по привабливих цінах перед тим, як дійсно почнеться потужна хвиля корекції. До прикладу, на дванадцятигодинному таймфреймі, е, домінування U S D T зможе ще раз оновити максимум, і після того будуть усі шанси ще раз затестити діапазон три і дев'ять відсотків. В такому діапазоні буде багато можливостей для інвесторів хоча б частково закрити свої лонг-позиції, щоб мати частину капіталу у альтах і частину капіталу в стейблкоїнах, на випадок, якщо корекція все-таки буде досить хороша і глибока, щоб знову закупитися, збільшити кількість крипти і впевнено себе почувати в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Звісно, ми не можемо рекомендувати продавати всі альткоїни, тому що якщо цей сценарій буде помилковий і через місяць у нас буде нова потужна хвиля росту саме альтів, ви будете проклинати P S trade і хвилюватися, як тепер заходити в ринок, коли все росте і знову без відкатів. Тому завжди потрібно пам'ятати про ризики і пам'ятати, що мати частково капітал у U S D T, у стейблкоїнах Обов'язково потрібно. Ну а тепер відповідь на питання, як ж правильно закуплятися тим, хто сидів протягом цього всього росту в U S D T, в кеші, не приймав участі в рості і нарешті бачить, що починається корекція. Як правильно заходити в ринок, щоб не прогавити свій шанс заробити? У нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів P S Trade уже спрацював один короткостроковий трейд, один середньостроковий і один інвестиційний, тобто трейд у довгостроковій перспективі. Суть е, короткострокових лонг-трейдів, е, спитаєте ви, в чому вона, якщо ви кажете, що U S D T домінування ще має можливість е, корекції вверх, заключається в тому, щоб ловити невеличкі відскоки ціни вверх після хвиль падіння. Таким чином, ми, по-перше, щупаємо ринок, дивимося, наскільки він сильний і має можливість робити глибокі відскоки чи не глибокі. І, по-друге, ми виключаємо можливість пропустити хвилю росту, якщо, наприклад, ми розставили лімітні ордери на закупку нижче, ринок туди не дійшов і розвернувся. І таким чином хоча б якісь можливі крихти, але з ринку підбираємо. Якщо ми помиляємося, стоїть чіткий, короткий виважений стоп-ордер, і далі, якщо він спрацьовує, ми чекаємо спрацювання ордерів по середньострокових і інвестиційних трейдах. Середньострокові трейди стоять вже виставлені з лімітними ордерами на тридцять-шістдесят відсотків падіння. Тобто деякі криптовалюти вже впали на тридцять відсотків, і от одна з них ми вже зайшли в позицію, так? Деякі ще мають можливість падати, і якщо ми помилилися з цим трейдом, ми зайдемо нижче по інших. Таким чином, ми на п'ятдесят відсотків до депозиту розставляємо лімітки на вхід. І після того, як стануться вже ті лімітки, відпрацюють, так, і ціна дійде до середньострокових трейдів, і до інвестиційних, і ринок відскочить вверх на локальній корекції. Після цього відскоку ми будемо добирати наступні інвестиційні і середньострокові трейди вже по тих криптовалютах, які реально сильні і показали, що вони далі є цікаві ринку після закінчення корекції біткоїна. Якщо говорити про середньостроковий трейд, то е, ми чекаємо його реалізації, поки домінування U S D T буде знаходитись в локальній консолідації чотири і сім — три і сім відсотки. З даної консолідації ми чекаємо продовження росту домінування U S D T, що дасть падіння ринку, так? Але поки ця консолідація відбувається, так, то шанс на ріст альткоїна, який ми вибрали на тридцять відсотків, досить висока. Ну, а решта, по суті, альткоїнів будуть потрохи спрацьовувати, поки домінування U S D T буде рости з діапазону чотири і сім по п'ять і два. Ось тут буде основна кількість альткоїнів намагатися взятись в лонг. Поки що корекцію домінування U S D T вверх вище, ніж п'ять і два, вище, ніж ось цей рівень, ми не очікуємо, принаймні з першого разу. Багато хто мав питання по різних конкретних криптовалютах, яка в них ситуація, куди вони можуть далі продовжувати падати і так далі. Нагадаємо, що в п'ятницю ми робили стрім де проаналізували сорок п'ять криптовалют, де показували якраз таки, що ми чекаємо корекції, і показували класні зони, де можна намагатися їх купувати. Тому рекомендуємо знайти цей стрім у нас. Ми дамо в описі під даним відео цей стрім, і ви зможете по тайм-кодах, там теж є тайм-коди, чітко подивитися, про що ми думали тоді, коли ще біткоін так активно не падав. Короткі висновки. Для того, щоб впевнено почати закупляти альткоїни, потрібно, перше, контролювати біткоін в діапазоні п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Друге, дивитися, як буде себе вести показник домінування біткоїна у діапазоні п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо він розвертається, хороший сигнал для того, щоб думати за покупку. Третє, впевнено купляти альткоїни бажано тоді, коли значення домінування U S D T буде в діапазоні чотири і сім п'ять і два. Всі покупки, які робляться раніше даного діапазону по домінуванню U S D T, це можна називати щупання ринку для того, щоб локально брати якісь, е, спекулятивні трейди, і такі трейди обов'язково треба брати з короткими і чіткими стоп-ордерами. Якщо це відео назбирає сто п'ятдесят вподобайок, ми обов'язково після закінчення корекції біткоїна знімемо відеоогляд топ п'ять найсильніших криптовалют, які найкраще втрималися на корекції біткоїна і заслуговують інвестицій в них. Бажаємо усім прибутків, ну і перемоги.